Дивіться сьогодні у випуску новин. У Первомайську відсвяткували День молоді. У Первомайську презентували проект «Жінки в політиці». Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» піклується про обізнаність молоді в історії становлення України як держави.
двадцять шостого червня в Україні відзначається День молоді. З цього приводу для первомайчан та гостей міста була підготовлена концертна програма у супроводі пісень і танців народних та місцевих колективів. Первомайці мали можливість приємно провести вечір у центральному парку, спостерігаючи виступи брейкденсерів та рок-виконавців. Серед представників рок-культури були місцеві музиканти, такі як гурт «Гріптекс» та запрошений з Миколаєва рок-бенд «Без назви». Крім цього, відбувалося безліч конкурсів та естафет, під час яких кожен, хто бажав, мав можливість показати свої таланти та здібності. О двадцять першій годині святкова програма завершилась вечірньою дискотекою для всієї молоді Первомайська та гостей міста у супроводі музики місцевих діджеїв. двадцять четвертого червня у Первомайську відбувся круглий стіл під назвою «Стратегія розширення участі жінок у політиці» в рамках проекту «Побудова жіночого політичного лобі в Україні». На засіданні були присутні представники даної програми з регіону та міста, первомайські жінки-політики, місцеві активістки і, звичайно ж, не оминули увагу депутатів-чоловіків, яких також запросили на захід. На обговорення виносилось питання місця жінки в суспільно-політичному житті країни. Присутні висловили своє бачення на сучасний стан речей у гендерному питанні України.
Приємно, що серед дванадцяти областей України ми також в цьому проєкті приймаємо участь. Знаєте, я хочу сказати, що чим ми відрізняємося від чоловіків, тільки лише одним – тим, що ми народжуємо дітей. Я сама проводила за фахом, я психолог, і проводила, чим же ми відрізняємося? Нічим, тільки одним лише. І в чому була проблема, я вважаю, взагалі на виборах, це те, що трішечки скептично відносяться до нас чоловіки, і жінки в цьому, знаєте, мені кажуть, що Вважаю, що вони пасивно відносяться до виборів. І більше чоловіків, я спостерігала, коли була на виборчому окрузі, що більше чоловіків приходять і голосують, жінки залишаються вдома. І я вважаю, що це великий мінус, тому що жінки повинні більш активно приймати участь в виборах, приймати участь, в кандид... бути кандидатами. Чому? Тому що жінка – це мати в першу чергу. І якщо жінка прийде в політику, я, я розумію і я в цьому впевнена, що менше буде війн, тому що для жінки головне – це її дитина. І якщо жінка прийде і буде говорити про те, що повинен бути мир, то я вважаю, що ми б відстоювали більше. Чому? Тому що чоловік – це завжди воїн. І де б не був чоловік, що б не робив, він завжди хоче, не то, що десь підсвідомо у нього закладено воювати. Так що я вважаю, що в політиці повинні бути жінки, і повинні активно ми, як політики, ми, як громадський сектор, ми, як громадські організації, спілкуватися з жінками, проводити навчання серед громади і роз'яснювати, що жінка повинна приймати активну участь у виборах і взагалі, що відбувається у місті.
Дехто із присутніх на круглому столі чоловіків зауважив, що іноді у гендерному питанні найбільше проблем виникає не з боку жіночої половини людства.
На жаль, сьогодні сама фемінність, яку ми зараз з вами розмовляємо, вона більше дуже багато притаманна чоловікам. І це дуже погано, тому що е, жінки от в політиці, вони е, такі бойові жінки, як ми бачимо, і в Верховній Раді, в міських радах, але чоловіки, на жаль, забули, хто вони насправді є. Фемінність, оце їхня наша чоловіча зараз, де, мабуть, відсотків сімдесят чоловіків є фемінними. Це дуже погано для чоловіків.
На обговоренні було зазначено, що важливо знати, яка роль жінки та чоловіка в сім'ї, тоді стане зрозуміло, навіщо потрібна жінка в політиці.
Чоловіче завдання – це забезпечити існування сім'ї, щоб був певний достаток, а жіноче – підтримувати все те, що здобувається чоловіком, і виховувати сім'ю. Але м, ці роки стали такими ключовими для подальшого, для подальшої реалізації на сьогоднішній день участі жінки у громадській роботі, у роботі держави, у вирішенні яких місцевих, там, наприклад, питань. Тому е, е, такі кризові ситуації вплинули на психологію жінки як охоронниці сім'ї, яка на себе взяла певні обов'язки і завдання підтримати свою половину, підтримати своїх чоловіків, підтримати сім'ю, піти влаштуватися на одну роботу, на іншу, на другу.
Дехто із присутніх на заході жінок-депутатів запевнила, що прекрасній половині людства нічого не може стояти на заваді у побудові власної кар'єри та участі в політичному житті міста. Але варто зізнатися, що допомога жінці з боку держави все ж таки потрібна.
Я хотіла б сказати, що дійсно жінка сьогодні є активісткою, і вона має багато сил, має багато зусиль. І е, Їй на заваді іноді не стає нічого, абсолютно бути е, в політиці. У нас є яскравий приклад, це Наталка Кондарук, яка в політиці вже, напевно, років з п'ятнадцять. При цьому вона мати трьох дітей, отож їй не заважає, не не заважають діти, вона їх виховує. Єдине, що я підтримую зараз Лілю в тому сенсі, що нашим жінкам не завжди вистачає можливості залишити на когось своїх дітей. Якби при наших, скажімо, якихось об'єктах, там, де ми відвідуємо їх, навіть при нашому міськвиконкомі, хоча у нас є при адміністративному центрі кімната для дітей, так? Ми ж її маємо ту кімнату. Єдине, що ми там не маємо людини, яка б подивилася за тими дітьми, то нам би хотілося б, безумовно, рухаючись, як вже сказала Лілія Михайлівна, в Європу, мати от такі якісь е, допомогу чимось.
По завершенню обговорення учасники круглого столу домовилися прийняти резолюцію, за якою жінки у майбутньому зможуть працювати в політиці. Дехто вважає не дуже результативним гендерний закон до виборчої кампанії дві тисячі шістнадцять, тому впевнені, що варто не залишатися байдужими і спробувати добитися покращення даної ситуації найближчим часом. Кожен українець має знати історію своєї батьківщини, особливо враховуючи сьогоднішню ситуацію в державі. Недостатньо лише перейматися проблемами та розвитком України, треба ще й знати історію творення її законодавства. Тому до Дня Конституції, який українці традиційно відзначають двадцять восьмого червня, партія від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» відкрила спеціальний проект. Для цього було створено окремий сайт під назвою «Історія твоєї Конституції» із оригінальним текстом на знання конституційного процесу в Україні. Він надає можливість громадянам перевірити свої знання історії і пригадати процес творення основного закону, який розпочався багато віків тому. Від часів Київської Русі до сьогодення. Опитування ставить собі за мету показати, що Конституція має глибоке історичне коріння, а існування її основного закону було невід'ємною складовою української державності на всіх історичних етапах. Тест містить десять ілюстрованих питань, кожна із яких має відповідь у вигляді короткої історичної довідки. Нагадаємо, що раніше «Батьківщина» вже запускала подібний спецпроект, присвячений тридцятій річниці аварії на Чорнобильській АЕС. Такі заходи сприяють історичній обізнаності сучасного суспільства.